What's up? Я знову в Палаці спорту, друзі. І я знову буду дивитися на чийсь великий концерт, допитувати людей, а також співати пісні, які, як виявляється, я знаю на пам'ять. Це Надя Дорофєєва в Палаці спорту, друзі. Погнали! Станом на зараз Надя Дорофєєва є одною з ключових українських поп-артисток. З початку повномасштабного вторгнення її команда показує планомірний рух до українізації, до соціальної відповідальності, а також вони точно прагнуть стати трендсетерами. І, по суті, їм це вдається. У Наді один з найвищих показників прослуховувань серед усіх українських артистів, а великому концерту в Палаці спорту передував всеукраїнський тур. Далі Надя поїде Європою. А тим, хто більше угорає за інді-музикою, як я, тут теж є що послухати. Наприклад, чи знаєте ви, хто музиканти Наді? Це гурт Hyphen Dash. На барабанах Міша Бірченко, на гітарі Женя Пугачов. Якщо ви дивились попередній випуск Б З З, то там є їхній джингл. Також Дорофєєва колабиться із іншими інді-артистами. Наприклад, сьогодні до неї долучиться Бедворс та Jockii druce, щоб виконати спільний трек «Журба». До речі, інтерв'ю з Бедворсом читайте на нашому сайті. А ще на спільний трек «Спекотно» залетить OTOY. І це ще не все, адже до концерту долучиться саксофоніст і артист Андрій Бармалій. Мені справді дуже подобається, коли артисти топ-рівня підсвічують своїх дуже талановитих і перспективних, проте менш популярних колег. Тож нехай живе інді-музика на концерті Наді Дорофєєвої. Не хвилюйтесь, Міша Лебіга теж буде.
Мені сказали, що не можна матюкатись, але ви роз... Дякую!
Восени Надя Дорофєєва випустила альбом «Харбіт», і саме його вона презентуватиме сьогодні на концерті. Я вже слухала його на цифрових платформах, в акустичному лайві наживо від Мегого.
Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat.
І мені справді цікаво почути його в повному звуці. У «Харбіт» вмістились як уже відомі хіти,
Всі твої драми парусами, а я все плакала, плакала, душу рвала.
так і нові пісні. Серед них як ліричні,
А де дитя колесала, я тут просто гість, я тут просто гість.
так і танцювальні.
Дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам. Щоб ти не спав, Дай ай мене і збережи.
Ходіть, дізнаємося в глядачів, які прийшли сьогодні на концерт, яка з пісень їм подобається найбільше. Яка ваша улюблена пісня Наді Дорофєєвої?
Ой, напевно, Думи.
А, я думаю, Heartbeat.
А ваша?
Така сама.
Які ваші очікування сьогодні?
А, ну, я бачив інтерв'ю там, де вона казала, що вона вклала більше двох мільйонів, тому очікування великі.
А у вас?
Я взагалі нічого не знаю про творчість. Я так за компанію прийшов.
Яка ваша улюблена пісня Наді Дорофєєвої?
Хартбіт.
Ваша?
Нету.
Не знаєте?
Я впервые здесь.
Всі улюблені.
Які у вас очікування від концерту сьогодні?
Найкраще.
А ви що очікуєте?
Нічого.
Яка твоя любима пісня Дорофєєвої?
WhatsApp, очевидно.
Її я, собственно, не буду грати.
Алло, алло, скоріше повертайся, любий, під моє крило.
Яка ваша улюблена пісня Наді Дорофєєвої по колу? На який концерт ви прийшли сьогодні? Давайте почнемо з цього.
Давайте так, улюблена пісня – це «Хай пишуть», а на концерт ми прийшли на Дорофєєву. Ну це якби очевидно.
Паролі. Що ти придумала?
Я все плакала.
Я все плакала.
Чому?
Тому що я під неї п'ю.
Яка ваша улюблена пісня Наді Дорофєєвої?
З Лебігою кохаю.
Да, да, да.
Я тебе кохаю, але не зовсім.
Ні, все плакала.
я А, я все плакала.
А чого?
Лебіга подобається.
Я великий фанат Наді Дорофєєвої, тому я думаю, буде все офігенно. Це мій п'ятий концерт, ні, четвертий концерт.
Ми очікуємо, що Іванка буде плакати. Іванка,
Да, Іванка постійно плаче.
Да, бо я її дуже обожнюю.
Яка твоя улюблена пісня Наді Дорофєєвої?
Е, я тут просто гість.
А що тобі подобається гість пісня?
Е, тим, що вона мене вивезла в дуже тяжкий мій стан, і е, вона переносить і поняття взагалі твоє до життя, тому що ти просто розумієш, що ми тут всі гості, і це все дуже тимчасово, і проблеми в тому числі.
У мене є мрія, що топ-артисти, репортажі з концертів, яких ми знімаємо, будуть давати нам коментарі. Я просила коментар в Океану Ельзи, в Клавдії Петрівни і в Наді Дорофєєвої, проте всі вони відмовляли мені. Погоджуйтесь, ми не кусаємося.
Що за масова подія в Україні, яка відбувається без ризиків? Через попередження про можливу ракетну атаку урядового кварталу Верховна Рада сьогодні не вийшла на засідання, а в інших урядових будівлях скоротили кількість працівників. Так, є ризик, що під час концерту почнеться повітряна тривога. Утім, в Палаці спорту є достатня кількість виходів, щоб пропустити таку кількість глядачів. І укриття тут зовсім поряд. Станція метро Палац спорту, власне. Це вже спрацювало на Океан Ельзи і, сподіваюсь, <laughs> нам не доведеться перевіряти, чи спрацює це під час концерту Наді. Утім, така реальність, коли живеш поруч з Росією.
Від п'ятдесяти тисяч гривень донат найбільший виграє спільний допис з Надією. Давайте доб'ємо до двохсот тисяч, і я випускаю... Е, я не випускаю, я, я попрошу вийти на сцену Надю.
Люди вже потроху збираються, стягуються в зал. І, як бачимо, ведучим сьогоднішнього концерту буде Женя Янович. Тож, без зайвих слів, давайте дивитись концерт.
Надя! Я вам заздрю, Палац спорту. Надя Дорофєєва, сольний концерт. Ми починаємо.
Я бачу вас. Та коли мені страшно, я можу побудувати стіни.
Ну що, Київ, готові? Раз, два! Всі твої драми парусями, несу тебе в такі дорослі драми, і результат кардіограми. Ти закоханий, а я налякана. Привіт, Київ! Сьогодні перший сольний палац спорту для мене. Це крутіше, ніж день народження. Ми зараз живемо, напевно, в найскладніші часи для кожного з нас. І я хочу попросити вас, Києве, сьогодні. Будь ласка, дозвольте собі сьогодні хоча б трошечки відволіктися. Будь ласка, дозвольте собі сьогодні, Київ, трошечки поспівати. Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, а зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. І дала всі паролі від всіх своїх мереж. Ти в мене на повторі, і я у тебе теж. Потім не збере. Вічна весна, щоб ти не спала. Виходить один з найкращих реперів України. OTOY, зустрічайте. А ти не чуєш, а ти не бачиш, коли навколо Все на краще.
Я тебе не чую, коли сильно кричиш, і уважно розглядую, коли шепочеш. Викинув небо пошарпані вдариш, сковані руки, коли ти тут ходиш.
А тепер всі разом! Так, ну я думаю, що в принципі ви готові до наступної пісні. А мої звукорежисери не готові, бо вони нічого не з'явилось досі. В вухах повна тиша. Ми щось з цим робимо, чи ми продовжуємо? Ти в моніторах мені зробиш? Кажіть, кажіть, бо я нічого не чую. Надя, можна з тобою заспівати? Я бачила оце. Це зараз може врятувати нас від цієї, по-перше, технічної проблеми. По-друге, я вважаю, що завжди людям треба давати можливості, коли вони так стараються. Ви згодні зі мною? Привіт, як вас звати?
Аліса!
Аліса, ви така смілива, ви знаєте? Ви сьогодні стоїте, сьогодні десять тисяч людей в Палаці спорту. Ви не побоялись написати. Ви стоїте ще й в значку такому хартбіт, це мій знак. Що, скажіть, яку ви пісню б хотіли б зараз шматочок заспівати?
А я все плакала.
Ви почнете? А, угу, три, чотири. А я все
плакала, плакала,
у свого
серця питала, відповідь не знайшла.
І знову
плакала, плакала,
та ще
саджають своїх садах і
Оплески, Аліса! Алісі, дайте, будь ласка, їй оплески, вона молодчинка. Ця пісня присвячена всім незламним українським жінкам, які навіть в такі часи можуть дати стільки кохання і безпеки своїм дітям. Колискова двадцять двадцять два.
У мене родичі, я і у них. Живи не для себе, також для других. А так, да, можна понити, можна хотіти себе навіть вбити, але якщо шлях був би легким, чи він реально кудись би привів?
Оплески, Друс! Оплески, Медуз! Новим крутим Музикантам треба більше оплесків давати, Україна! Спитай у чата джі пі ті, ти свою любов знайти, а він мовчить, бо ми життя будуємо на почуття, а не на кодах і числах, як гаджети за пісні, і навіть під тиском почуємо серця.
Кохайтесь, цілуйтесь, обнімайтесь і підтримуйте один одного, бо ми все, що у нас є. А тепер, дружочки, розслабились і танцюємо.
Ми збираємо на дрони. Це дуже важливо. Дуже важливо допомагати нашій країні.
Друзі, так співпало, що сьогодні в нас день народження.
двадцять пожиттєвих квитків на концерти Наді.
Мені здається, якщо ще півгодини пройде, ви хату перепишете на когось.
Тихенечко, важлива інформація, мені вушка, так. Також Віза вітає Моно з днем народження і, і від себе додає ще два мільйони гривень до дружньої банки в рамках загального збору від Віза. Ось такий подарунок Монобанку. Хай, хай! А ми з тобою кого за а ми своєю дорогою пішли, тому всім bye, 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 bye. Немов зігріти серед зими, я зрозуміла, як ми жили.
Серце моє болить, подивись, реактор горить.
Я тут просто гість, я тут просто гість, досі пам'ятаю твої копійки фонтан. Дякую вам.
Досить очікувано для мене, Надя дала супервисокий рівень перформансу. Зазвичай я розвалююсь на трошки інших концертах, тому, можливо, ви бачили кадри, де я трошки вже втомилась під кінець. Я не знаю, як Надя не втомилася, її команда, вони прям топ.
Дякуємо, що дивились наш влог. Шукайте Суспільну культуру у всіх соцмережах і підписуйтесь. Ставте лайки цьому відео і цьому репортажу, якщо ви фанат Наді. Ставте лайки, якщо ви фанат е, Fusion Jams. Ставте лайки, якщо ви фанат артилерії. Е, з вами була Юля, і пишіть в коментарях, якщо хочете від нас більше репортажів із не лише палаців спорту, а й більш камерних, але не менш талановитих івентів. Цьом па-па!